Дорогі друзі, тепер у вас буде своя програма «Доза позитиву». Сьогодні я зібрав для вас кілька історій, які піднімуть настрій, подарують усмішку і нагадають, попри війну і всі труднощі, світ залишається дивним і добрим. Поїхали. А почнемо з технологій. У Купертіно компанія Apple провела презентацію, і світ побачив новий iPhone сімнадцять, Apple Watch одинадцять та оновлені навушники. Для фанатів техніки це свято, а для всіх інших нагода відчути, як фантазії дизайнерів перетворюються на реальність. Найтонший iPhone, товщина всього п'ять і шість десятих міліметра. Уявіть собі, новий iPhone навчився знімати одночасно на дві камери. В Україні вже з'явилися ціни на нові айфони. iPhone сімнадцять Pro Max коштуватиме до дев'яноста п'яти тисяч гривень, iPhone сімнадцять Pro до вісімдесяти восьми тисяч. Смартфони тепер ще легші, екрани яскравіші, а штучний інтелект у кишені обіцяє допомагати навіть у дрібницях. Кажуть, новий годинник зможе відслідковувати ваш настрій, тиск, тож, можливо, у майбутньому він скаже: час отримати свою дозу позитиву. Тепер трохи добрих і кумедних історій зі США. У Техасі трапилося справжнє сімейне диво. Родина, де понад сто років, уявіть собі, народжувалися лише хлопчики, нарешті очікують на дівчинку. Уявіть собі, після ста восьми років рожеві кульки, бантики і маленькі сукенки. Це історія про те, що навіть там, де, здається, все вирішено наперед, життя може піднести несподіваний подарунок. А тим часом TikTok розкручує новий корисний тренд – дощові сади. Це невеличкі зелені острівці, які збирають дощову воду і прикрашають міста. Краса для очей і користь для довкілля. Погодьтесь, приємно, коли соціальні мережі поширюють не лише жарти, а й ідеї, що роблять наші вулиці кращими. А далі про українську культуру за океаном. Українська діаспора у США готується до свят. У Коннектикуті цього тижня відбудеться вже п'ятдесят шостий український день із літургією, концертом, традиційною забавою. У Вашингтоні готують фестивалі з музикою, кухнею та сімейними розвагами. А в Нью-Йорку організація «Разом» планує цілий місяць української культури – театр, кіно, література, виставки. Ці події не лише про розваги, це про підтримку одне одного, про те, як українці тримають разом свою ідентичність і діляться нею зі світом. І це теж наша доза позитиву.
А тепер кілька віральних жартів та рекордів. Термін «віральний» походить від англійського viral, той, що поширюється як вірус. У нашому випадку це відео, яке швидко набирає перегляди, стає популярним у соцмережах. Таким є відео з Південної Африки. Уявляєте, яким би був Гаррі Потер, якби знімали його там? Ніяких віників, тільки пікапи. Уявіть собі мага, що летить на своєму старенькому пікапі. Ролик уже зібрав сотні тисяч переглядів і дарує чисте задоволення абсурдом. А у Вірджинії шанувальник серії ігор Legend of Zelda потрапив до книги рекордів. За двадцять п'ять років він зібрав найбільшу у світі колекцію – сотні ігрових дисків, консолей, фігурок. Це доказ того, що пристрасті й хобі можуть перетворитися на щось справді грандіозне. Усі ці історії, від нових гаджетів до родинних див і курйозних відео, мають одну спільну рису. Вони викликають емоції радості і здивування. А це не дрібниця. Кожна усмішка запускає у наших мізках вироблення дофаміну, гормону задоволення, а водночас зменшує рівень кортизолу, гормону стресу. Тож щоденні маленькі радощі – це справжня психогігієна. І саме тому ми зустрічаємося тут, аби зробити наш день легшим і кращим. Ось і все на сьогодні. Це була ваша доза позитиву. Діліться цим відео з друзями, залишайте в коментарях свої історії добра. Пам'ятайте, одна усмішка змінює більше, ніж сто поганих новин. Бережіть себе і побачимося завтра.